Вітаю, друзі! Поговоримо про пригожинський цирк і варіанти виходу із ситуації, яку закрутила величезна тусовка тих, хто засумнівався в Путіні. Чим далі в ліс, тим товщі партизани, гласить народна мудрість. Чим далі ми копаємо сюжет із псевдозаколотом, тим ширше коло інтересантів. Тут же заговорили і про можливість Лукашенка затягнути на російський трон під виглядом президентства в об'єднаній державі. Ну, ви ж прекрасно розумієте, що Лукашенко – це такий узурпатор, який не рукопотиснений в Європі і в світі. Але він цілком прийнятний для Китаю. І якщо китайська партія в Росії буде грати, продовжувати цей сюжет, а дуже схоже, що взагалі цю пригожинську виставу організувала саме китайська партія. Тоді Лукашенко, як більш рукопотиснений для Сі Цзіньпіня, справді буде корисний для всього пост цього совка. Бо він зрозумілий і узурпаторам із Середньої Азії. Єдине, що для Росії її великодержавне, так би мовити, великодержавне его дещо звужується і здувається. Ну, це таке. Росіяни вміють е, зіграти на протиході, адже їхній національний спорт полювання на ведмедя, він якраз і полягає в тому, щоб ведмідь, медвідь напоровся на рогатину масою свого тіла і, і загинув завдяки тому, а не через силу полювальника, який проткне рогатиною цього ведмедя. Отже, по суті, Пригожин вийшов з рогатиною. Ведмідь напоровся, і йому дуже боляче, але обісратись – це не загинути. Розумієте? Тобто в сюжеті з Пригожиним цей псевдозаколот обляпав всіх лайном з голови до ніг. В першу чергу Путіна. І це багатьох дуже влаштовує. Тому обідка Путіна персонально на Пригожина, вона зашкалює. І, власне, якраз із найближчого оточення Путіна, якщо воно не ослабло остаточно безповоротно, є загроза вбивства Пригожина. Але мені здається, ті, хто Пригожина стимулював до заколоту. Вони відчувають слабкість Путіна і вони відчувають момент, коли вони можуть прекрасно переграти Путіна. Адже Путін їх надурив кілька разів. Путін вже два останніх роки говорив про транзит. Обіцяв розпочати транзит, передачу влади, ну, або молодшому Патрушеву, або ще якимсь персонажам, в тому числі і одному із згадуваних у нинішньому сюжеті генералу Дюміну, який був особистим охоронцем Путіна, потім був заступником міністра оборони, а тепер губернатор Тульської області. От Дюмін фігурує в сценарії, Суровікін. Ну, тобто це, це все персонажі, які все одно перехідні, тому що максимум, що може гарантувати їм постпутінська влада, це недоторканність. Тобто їх десь приховають там у глибині сибірських руд, дадуть якісь рухомість з нерухомістю і пару рабів для самозадоволення, і ще по пару красивих дівчат, щоб ходили туди-сюди. Все одно алкоголікам дівчата не потрібні, ну але для створення враження хай будуть. Словом, зараз одне із найскладніших завдань розшифрувати, що малось на увазі за витісненням Білорусі. Зараз Лукашенко залишив Білорусь. І Білорусь, по-моєму, в такому стані, що Пригожин зі своїми дванадцятьма тисячами військ може спокійно зайти в Мінськ і взяти президентський палац. Білоруські війська точно не будуть воювати з Пригожиним. З іншого боку, це ж створює додаткове напруження на українсько-білоруському кордоні. Хоча з українського боку тут все підготовлено, але ну, агресивний Пригожин на кордоні з Є С – це нова гра Путіна. Чому ні? Цікаво. Ну і врешті вони цього картопляного фюрера збудуться, тому що він всім набрид як гірка редька в, в Кремлі. Але з іншого боку, ну, оця кліка, так звана китайська партія, може все-таки ще розіграти фігуру Лукашенка як перехідну фігуру для самої Росії. Чому ні? Адже тоді населення Росії заспокоїться втратою, поразкою в Україні.
Адже новий бульбенфюрер на, на весь російсько-білоруський простір, новий старий, тим більше, що він для населення Росії він цілком прийнятна фігура. Був час, коли за популярністю Лукашенко далеко обходив Єльцина. Але щодо долі самого Пригожина, в нього є кілька виходів. Звичайно, то, ну, вибивання Путіна і його вузької групи – це один сценарій. Але що після Путіна? Тобто доля Пригожина залежить від, власне, рівня обідки Путіна. Тому що Путін, по суті, на грані терпимості. Він, ну, видно, що він, в нього, він просто втратив відчуття реальності, те, що він ніс. Хоча, що, що ми говоримо? Путін давно за межею реальності, але те, що він ніс про ізміну і нож в спину і тому подібне, і потім Пєсков через дванадцять годин все заперечував, є свідченням того, що, по суті, державна машина російська пішла, ну, по суті, як росіяни кажуть, в разнос. Тобто вона посипалася і виглядає так, що кожен за себе. Зараз групи олігархів певних кооперативів Озеро сам за себе, Путін сам за себе, Пригожин сам за себе, але в Пригожина, Пригожина є озброєні люди і в Пригожина є, по-моєму, серйозні союзники, тому що е- є принизлива ситуація одна із Кадировим, які і цю принизливу ситуацію військова корпорація російська має якось розв'язати, тому що це питання честі для них. Саме на Кадирові їх, по суті, зламали. Тепер ламання на Пригожин. Але ж пригожинські воювали. І тут є момент, ну, певної обідки з боку військової корпорації, тому що Пригожина завжди краще забезпечували боєприпасами, ніж лінійні частини. І тому, коли Пригожин козиряє своїми якимись перемогами, то е, Генштаб не міг цим покозиряти, тому що була вказівка набої віддавати всі по максимуму Пригожину. І тепер історія має розвернутися, коли ми говоримо, ну, наш український інтерес в тому, щоб вони звалили пошвидше з території України, привід для звалу в них є. Це, по суті, втрата Криму через підрив Каховської ГЕС. Кримська економіка, кримська екологія, ну, взагалі кримське виживання, кримські комунікації, вони всі підірвані на сьогоднішній день. Показовий удар український по Чонгару є лише попередженням наступного удару по Керченському мосту. Тому Пригожин, по суті, виступив каталізатором багатьох процесів. Тобто ця корпорація, так звана прокитайська партія, швидше за все, грає зараз на швидке згортання військового конфлікту, звал з України і спроба дуже, ну так, капітально і надовго вмонтуватися під китайську парасольку. Вони навіть готові віддати Китаю ядерну зброю. Але Китай сам після всієї історії, особливо із Каховкою і після візиту Блінкена, Китай тепер не готовий в такі, грати в такі сценарії. От він, мабуть, був би готовий грати ще до Каховки, але після Каховки якість ситуації змінюється проти Росії, проти путінської кліки. У Пригожина в резерві є африканський сценарій, є Центральна Африканська Республіка, де він може сховатися разом зі своїми Уткінами, але вони всі військові злочинці. І рано чи пізно ордер Міжнародного кримінального суду буде виданий і на Уткіна, і на Пригожина. Тому в партії миру є інтерес збагрити, так би мовити, на той світ Пригожина. Пригожин, мабуть, це прекрасно розуміє. Тому що заховати його в глибині сибірських руд – це не варіант. Адже постпутінська Росія захоче якось повільно, але все ж таки вийти, спробувати мінімізувати втрати виходу із української війни. Вони, як завжди, будуть брехати, але досі ми обговорюємо такі більш далекосяжні сценарії. Короткосяжний сценарій самого Пригожина зводиться до одного. Путін бреше завжди, Пригожин бреше завжди. Вони з одного котла харчувалися. Вони одним, одною брехнею, а не одним миром мазані. І швидкість, з якого, з якою хто перший кого кине, і є визначальною в оцінці спритності чи Путіна, чи Пригожина. Пригожин в цьому сенсі спритніший. Пригожину навіть з малим воєнним контингентом вигідніше глухо окопатися і, давши паузу на виконання обіцянок, готуватися до наступної атаки на путінізм. Ну, тобто на Путіна персонально. І це може стати індульгенцією виживання самого Пригожина. Адже якщо він допоможе спекатися Путіна, це може бути основним мотивом, який дасть йому уникнути напряму лави підсудних в Гаазі. Швидше за все, що тоді можна буде розміняти осуд Вагнера як злочинної організації, блокаду рахунків ну і тому подібне, і навіть осудити Уткіна, а не Пригожина, бо Пригожин всього лише займався, скажімо, стосунками Вагнера із владою російською. Тобто спосіб зіскочити на слабкішу статтю відповідальності в Пригожина залишиться. Так що Пригожинський цирк на триколорному бульварі триває. Якщо хтось думає, що мирна угода за участю Лукашенка, вона вже запрацювала, я не вірю. Ці брехуни чекають першого моменту відткнути палець чи чайну ложку один одному в око. Вони такі. Тому чекаємо нового повороту сюжету, хто перший кому віп'ється в горлянку. Це їхній стиль. Вони інші, іншого способу співіснування вони не мають. Тільки перегризання горлянок один одному. А нам своє робить. За українські Збройні сили ніхто їхню і нашу колективну національну роботу не зробить. Тому підтримуємо Збройні сили, чим можемо. Вони і є надія нашого життя, нашого виживання і нашої перспективи. Не переможуть Збройні сили, як ми виживемо? Тому віримо в Зе Се У, донатимо, допомагаємо. Слава Україні!